Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Багато є розмов про 13-ту пенсію. І ми сьогодні з вами розберемося, чи існує ця 13-та пенсія. Бо кожного грудня пенсіонери живуть з надією, чи згадає нас держава, чи надасть нам оцю 13-ту пенсію, щоб нам хоч трошки полегшити своє життя. У людей ця надія є. Але що таке 13-та пенсія? Чи існує ця 13-та пенсія по факту, про яку багато хто розповідає? І відповідно пишуть. Люди пишуть, люди хочуть отримати цю 13-ту пенсію. Так ось, чи існує вона? Правда, вона гірка. В Україні немає такої виплати, як 13-та пенсія. Немає. Пенсійний фонд підтверджує, що це міф, який щороку з'являється перед святами. Мабуть, для того, щоб дати надію пенсіонерам. Але це міф. Цього немає, цього не існує. А звідки ж береться оця 13-та пенсія? Тільки існує єдина ситуація, коли родина може отримати додаткову виплату. А це коли пенсіонер помер і не встиг скористатись своєю пенсією. І це останні гроші, які держава мала б виплатити пенсіонеру. І це називається недоотримана пенсія померлого. Оця виплата. А хто ж може отримати ці кошти? Відповідно, це члени сім'ї цього пенсіонера, які жили разом із цим пенсіонером. Або непрацездатні утриманці, якщо оці утриманці були на утриманні цього пенсіонера. І все, що потрібно для того, щоб отримати оцю виплату, це подати заяву до пенсійного фонду. Це робиться особисто або через онлайн. Для цього потрібно паспорт, код, документи про